На Кремінщині пройшла церемонія вшанування переможців районного конкурсу «Людина року. Гордість землі Кремінської дві тисячі тринадцять». Цей конкурс, засновниками якого є районна державна адміністрація і районна рада, щорічно проводиться з метою відзначення людей, які зробили вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер діяльності протягом року. Тож, виступаючи на урочистому зібранні, голова районної державної адміністрації Павло Яворський зазначив, що лауреати премії «Гордість землі Кремінської» – це люди, досягнення яких очевидні. І в роботі по розвитку території найнадійнішими партнерами для влади були і є ті видатні діячі Кремінщини, котрі своїм особистим прикладом, професіоналізмом і роботою, своєю громадянською позицією прославляють свій рідний край. За підсумками дві тисячі тринадцятого року були названі та нагороджені переможці шести конкурсних номінацій. Серед них директор Кремінського обласного фізкультурно-спортивного центру «Олімп» Юрій Іщенко. В номінації «За вірність Кремінщини» він визнаний переможцем, бо досягнення його у спортивній галузі справді вагомі і для району важливі. Юрій Іщенко серед тих керівників, які з розумінням сприймають ініціативи районної влади, спрямовані на розвиток громади, і матеріально підтримують благодійні справи. Гордістю землі Кремінської були названі головний лікар районного центру первинної медично-санітарної допомоги Володимир Андрійчук, який у справі реформування галузі охорони здоров'я в районі відповідає за первинну ланку медичної допомоги населенню. Успішний підприємець року, керівник підприємства з виробництва комбікормів Валентин Кучеров. Кращий аграрій року – голова сільгосппідприємства Валерій Каут. Його допомога спрямована на розвиток соціальної інфраструктури села. В номінації «За значні спортивні досягнення» вшанований учитель Красноріченської селищної школи, тренер секції дзюдо Володимир Ткачов, вихованці якого отримують призові місця у всеукраїнських змаганнях. А в номінації «За популяризацію Кремінщини в галузях культури, мистецтва і духовності» вже вдруге перемогла викладач Кремінської дитячої музичної школи, музикант, член Національної спілки композиторів Олена Гончарук. Першу свою нагороду у цій номінації Олена Федорівна отримала у дві тисячі третьому році. Як педагог вона виховала не одне покоління талановитих учнів, а у її творчому багажі різножанрові твори. Її музика виконується на конкурсах і фестивалях і завойовує призові місця, видається у нотних збірках та у професійних галузевих виданнях. Отже, дві тисячі тринадцятий рік відкрив Кремінщині імена переможців престижного районного конкурсу. Попереду рік новий, а отже й нові блискучі перемоги, успішні проекти і високі досягнення, творцями яких будуть лауреати наступного конкурсного року.
У програмі розвитку та підтримки малого підприємництва районна влада Кремінщини, крім норм відповідних законів України, керується ще й завданнями, визначеними у соціальних ініціативах глави держави. Виконання усіх вимог спрямоване на зменшення адміністративних бар'єрів та перешкод, забезпечення стабільної політики і нормативно-правової бази для розвитку підприємницької діяльності, для гласності у процесі підготовки проєктів регуляторних актів. Адміністративна підтримка малого підприємництва в районі забезпечується шляхом підтримки роботи Центру надання адміністративних послуг. Відкриття його відбулося у грудні дві тисячі тринадцятого року, і на даному етапі тут надаються сімнадцять видів адміністративних послуг та чотирнадцять послуг дозвільного характеру. Дозвільний офіс тепер є складовою цього центру.
Для реализации социальных инициатив президента и на выполнение закона Украины про административные услуги в декабре прошлого года нами был открыт Центр предоставления административных услуг. Задача центра – обеспечить доступность и прозрачность в предоставлении админуслуг, способствовать развитию бизнеса.
За період роботи Центру надання адмінпослуг людей сюди звернулося ще небагато. Втім, для тих, хто вже скористувався послугами нової установи, зрозумілими є переваги новоствореної служби.
Очень удобно, все специалисты находятся в одном помещении, готовы оказать помощь, консультацию нужную, что экономит личное время, не нужно стоять в очередях. Очень удобно, все устраивает, конечно.
С появлением такого центра нам, предпринимателям, стало очень удобно. Здесь очень тепло, уютно и, самое главное, нам здесь помогают и уделяют много внимания.
За період існування Центру надання адміністративних послуг, зокрема до державного адміністратора дозвільного центру, за консультацією звернулося півсотні громадян і видано понад шістдесят документів дозвільного характеру.
С две тысячи пятого года начал свою работу разрешительный центр. Э, На сегодняшний день уже э, субъекты предпринимательской деятельности э, получили, имели возможность получить около тысячи разрешительных документов, таких служб, как санстанции, ветслужба, эм че эс э, и других служб.
Представителями Кремінського міськрайонного сектору Головного управління Державної служби з надзвичайної ситуації постійно надаються консультативні допомоги з питань пожежної та техногенної безпеки в дозвільному центрі. Це нам зручніше, тому що ми можемо надавати консультативну допомогу всім громадянам, які бажають отримати відповіді на задані питання, що касається пожежної та техногенної безпеки.
Специалистами Управления социальной защиты населения при, в рамках сотрудничества с Центром м, административных пос- э, услуг был разработан график, и согласно этого графика специалисты ведут консультационную работу. Э, Значит, рассказываются условия назначения всех видов государственной помощи малообеспеченным слоям населения. Их порядка десяти. Вот. То, что людей интересует, мы рассказываем и ориентируем, как людям поступать дальше.
Э, Наша основная задача – обеспечить в Кременском районе для жителей максимально комфортные условия э, для жизни и ведения бизнеса. М, э, Приятно видеть, что люди э, понимают и э, поддерживают наши усилия.
Спортивна інфраструктура Кремінщини все частіше привертає увагу провідних спортсменів України. І умови, створені Луганським обласним фізкультурним центром «Олімп» у Кремінній, дозволяють організовувати і проводити в районі змагання найвищого рівня. Вже протягом багатьох років тут тренуються провідні спортсмени області і України, спортсмени-олімпійці та параолімпійці. А на сьогоднішній день на Кремінщині гостюють юні боксери. Їх майже сімдесят чоловік з усіх регіонів країни, у тому числі члени юніорської збірної України. За ініціативи Національної федерації боксу зараз на зборах. Вони оздоровлюються і покращують свою спортивну майстерність на базі Кремінського фізкультурного центру. А у ці дні учасники тренувальних зборів, серед яких шістдесят п'ять найсильніших боксерів країни з п'ятнадцяти команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл, товариств і боксерських клубів з Луганської, Львівської, Харківської, Тернопільської, Київської областей, беруть участь у всеукраїнському турнірі серед юніорів.
Вот такие соревнования, как вот эти, э, это э, живой пример тому, что э, кре- наша кременская м, спортивная база уже заслужила э, доверие э, у спортсменов всей Украины. Э, И я надеюсь, что мы и дальше будем э, развиваться в этом направлении.
Ну, я являюсь канди- кандидатом в мастера спорта, и у меня за спиной уже два чемпионата Европы, где я стал финалистом. У нас все, нас кормят отлично, нас зал просто, ну, прекрасный. Тренироваться именно для тренировок. Он большой и уютный. Купаться есть где, раздеваться есть где, все, больше ничего не надо.
Занимаюсь я довольно-таки уже долго, пять лет. Э, Провел пятьдесят пять боев, из них одержал пятьдесят побед.
Э, В том году занял первое место на чемпионате Украины среди школьников. Также был на э, международном турнире в Ровно, там занял второе место. В городе Кирилловке занял первое место, тоже международный турнир.
Чотири дні боїв визначать найсильніших боксерів у тринадцяти вагових категоріях і завершаться фіналом, переможці якого матимуть право представляти Україну на першості світу.
Два этапа э, зо- зоны. Здесь одна зона была в Артемовске, там была во Львове. И лучшие боксеры, кто занял первое-третье место во Львове, кто занял первое-третье место э, в Артемовске, э, выясняют здесь свои отношения, и кто становится первым на этих соревнованиях, тот по- становится э, членом сборной, первым номером сборной команды Украины, который будет ехать на чемпионат Европы, на чемпионат мира и защищать нашу страну.
За словами організаторів змагань, такого рівня захід в історії спортивної Луганщини проводиться вперше. А тренувальна база і арена для боксерських боїв Федерацією боксу України визнана однією з найкращих.